Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції, але до акції ще хочу вам показати, які приїхали новинки. Такий набір підставок для варених яєць. Вони є силіконові, дві штуки. У нас у таких зелено-оранжевих кольорах. Ціна за набір дев'ятнадцять гривень. Акція діє з десятого по шістнадцяте лютого включно. сто двадцять сім гривень коштує такий кольоровий органайзер текстильний. Покривало двохстороннє з мікрофібри чотириста сімдесят сім гривень, розмір два метри на два двадцять. Три в одному. Покривало ковдра плед. Тканина мікрофібра. У нас в таких синіх кольорах є. Така новинка, стакан дитячий із трубочкою. До речі, сама ємність скляна. Ціна шістдесят чотири гривні. Є ще такі якісь веселі штучки, <laughs> бачите, очі. Тільки я не розумію, куди їх прикріпляти, ті оченята. Я надіюсь, вам видно. Є із різними кольорами кришок. Серветки вологі дитячі, п'ятдесят штук за п'ятдесят сім гривень. Вони йдуть із клапаном. Капсули для прання дитячих речей вісім гривень у ті-путі, в упаковці одна штука. Капсули для прання Саніті десять штук в упаковці за п'ятдесят дев'ять гривень. Вони є однокамерні. Ваніш, засіб для видалення плям сто мілілітрів за двадцять сім гривень. Є у двох варіантах, такий і ось такий. Білі вітрила, це є кисневий відбілювач, вага п'ятсот грамів за п'ятдесят дев'ять гривень. Є менші упаковки вагою двісті грамів за двадцять дві гривні. Очисник для пральної машини в такому форматі порошку. Вага сто грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Може, хто користувався, то обов'язково залишайте відгуки. Такий олівчик для чищення праски вісім гривень за штуку. Еліум – засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів за тридцять дві гривні. Тайська диня, сицилійський апельсин та соковитий лайм. Спрей Super Wash антижир п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Господарське рідке мило за дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Бачила в інтернеті відеоролик, де чоловік розказував, що він господарським милом пере одяг, додаючи ще кондиціонер. Ось такий лайфхак.
Онікс гель. Ціна тридцять дев'ять гривень. Відбілюючий дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Поліроль – засіб для догляду за меблями. Торгова марка Сама сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів зі спреєм. Сама спрей для кухні антижир за п'ятдесят дев'ять гривень. Сама засіб для видалення плісняви за п'ятдесят дев'ять гривень, також п'ятсот мілілітрів. Оновили дизайн засобу для миття посуду Top Effect. Ціна шістдесят чотири гривні, об'єм тут дев'ятсот сорок мілілітрів. Акційна ціна на такі бальзами Oxyclean п'ятдесят дев'ять гривень за один літр. Такий засіб для миття посуду Grünwald сімсот п'ятдесят мілілітрів, велика ємність тридцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря Grace по тридцять дев'ять гривень. Airb освіжувачі повітря по тридцять дев'ять гривень. Засіб парфумований для приміщень, торгова марка Сіла сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Велі для миття підлоги один літр за тридцять сім гривень. Сама засіб для миття скла п'ятдесят дев'ять гривень, але тут така подвійна упаковка. Один е, флакончик йде із розпилювачем, а інший йде з запаскою. Загальний об'єм тут виходить один літр. Запаска засіб для миття скла п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні Веллі, з розпилювачем за тридцять дві гривні. Засіб для чищення універсальний Реф п'ятдесят дев'ять гривень один кілограм. Галакс для ванної кімнати та сантехніки п'ятсот мілілітрів за сімдесят дев'ять гривень. Порошок для прочищання труб Wellnex чотирнадцять гривень сорок грамів. Таблетка для зливного бачка сімнадцять гривень за одну штуку. Засіб освіжаючий в унітаз морська свіжість сорок грамів за п'ятнадцять гривень. Набір блоків для унітазу Wellnex дві штуки за п'ятдесят дев'ять гривень. Від Велі цитрусовий засіб для очищення унітазу один кілограм за п'ятдесят дев'ять гривень. Крот для прочищання труб дев'ятсот сорок мілілітрів двадцять чотири гривні. Сантрі тридцять три помічники один кілограм за сорок чотири гривні. І турбогель для прочищання труб шістдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів. Антиперспірант чоловічий Синіта двадцять дев'ять гривень.
І жіночі Саніта по двадцять дев'ять гривень. Бальзам тонуючий Форте Віта сто п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири гривні. Антиперспірант Стік Саніта жіночий за п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь-кондиціонер для волосся Еколан. Об'єм один кілограм за тридцять дев'ять. Шампунь-бальзам два в одному Фітолінія п'ятсот мілілітрів за сорок чотири гривні. Такий шампунь для волосся один кілограм за сто дев'ятнадцять гривень. І ще є крем-масочка теж один кілограм за сто дев'ятнадцять. Набір засобів для догляду за волоссям Фортеса. Тут йде бальзам-маска та шампунь. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Еон безсульфатний шампунь за сімдесят чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Шампунь скраб теж сімдесят чотири. Кондиціонери по шістдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Маски для волосся Доктор Санте кокосова або кератинова за вісімдесят чотири гривні триста мілілітрів. Спрей для волосся двохфазний кондиціонер Еон шістдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Такі спреї Лінеа Леб, кокос або мигдаль тридцять дев'ять, сорок чотири. Еон рідкі кристали по дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Гель для душу Ліора сорок чотири гривні. Такі засоби для купання дітей три в одному. Шампунь, піна та гель. Об'єм п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Гель для душу чоловічий City Spirit п'ятдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такий варіант Sport Star два в одному шампунь гель для душу. Для чоловіків по тридцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Мило для інтимної гігієни триста сімдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Щіточка така чотири в одному, тут і пемза, щітка, пилочки по двадцять дев'ять гривень. Від торгової марки Шик крем-мило рідке пів кілограма за сорок дев'ять гривень. Дитяче крем-мило мультипульте по тридцять дев'ять гривень чотириста сорок п'ять мілілітрів. Ще більше варіантів ароматів гелю для душу Ліора. Теж акційні ціни сорок чотири гривні.
Тверде мило Б'янка. Є різні аромати: персик, диня, кавун. сто сорок грамів за дев'ятнадцять гривень. Від Шик мило тверде п'ять штук по сімдесят грамів за сорок чотири гривні. Рідке крем-мило, соковитий кавун, ніжне манго тридцять чотири гривні дев'ятсот мілілітрів. Дивилися акції, я вам показувала з сьомого по чотирнадцяте тридцять п'ять відсотків на сережки, каблучки, намиста, кулони та чокери. І додавалися тепер з десятого числа браслети. Теж дуже гарні знижки. Є різні варіанти, і по двадцять дев'ять, по дев'ятнадцять, тридцять дев'ять. Тепер можна сміливо казати, що вся категорія прикрас таких от є зі знижкою. За п'ятдесят дев'ять гривень пінка для умивання обличчя для жирного типу шкіри від торгової марки Елен сто п'ятдесят мілілітрів. Фарба для брів та вій Елітан по двадцять дві гривні. Інструмент для очищення вух по дванадцять гривень. Пензлик для макіяжу двохсторонній дев'ятнадцять. Набір смужок для носа очищаючих тридцять дев'ять. Консилер для обличчя Елен Про сімдесят сім гривень п'ятнадцять мілілітрів. Віск-фіксатор для брів із щіточкою за вісімдесят вісім гривень Елен Про. Від Ловіт мило фіксуюче двадцять дев'ять. За п'ятдесят п'ять гривень консилер для обличчя тонуючий Сафі. Набір спонжів для макіяжу фігурних дві штуки за сорок чотири гривні. Пляшечка косметична пластикова, піноутворювач за двадцять чотири гривні. Ніж кухонний керамічний за вісімдесят вісім гривень. Тут керамічне лезо. Кришка універсальна від торгової марки Густо, діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Просили показати форми для випікання хліба. Є ось такий варіант тріо за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий менший варіант, вони є, так би мовити, поштучно за шістдесят дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, демісезонні, високі за двадцять дві гривні. Вони йдуть однотонні. Такі жіночі шкарпеточки по двадцять дев'ять гривень. З такими зображеннями.
Ролики для чищення одягу із запаскою двадцять чотири гривні. Такий ролик по одинадцять гривень, п'ятнадцять листів. Навіть є за чотири гривні валик для очищення одягу. Рукавиці господарські, кольорові, з манжетами, такі досить вони йдуть високі, за тридцять чотири гривні. Серветки для кухні із мікрофібри, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів за двадцять чотири гривні. Скатертина прямокутна із мереживом вісімдесят вісім гривень. Так, це не така. А ось така, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. І ось такі скатертини зі знижкою, до речі, досить гарною. сімдесят сім гривень. Ну, до речі, по відчуттях такі, як тканинні. сто відсотків поліестер. На жаль, розмір не зазначений, але вказано, що вона є кругла, однотонна кольорова. Контейнер харчовий пластиковий об'ємом вісімсот мілілітрів за п'ятнадцять гривень. Бокс універсальний із ручками шістсот мілілітрів за сімдесят сім гривень. Такий стакан пластиковий об'ємом чотириста мілілітрів з кришкою за двадцять дев'ять. Є різні зображення. Контейнер харчовий дитячий із ручками, серединка металева, а зовні він пластиковий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Така пляшка дитяча за сімдесят чотири гривні. Смайлик. Пістолет іграшковий міні із м'якими кулями за вісімдесят вісім гривень. Такий пістолет іграшковий теж вісімдесят вісім гривень. З м'якими кулями, але я щось їх не бачу. Можливо, вони в ось цій підставочці сховані. Машинка дитяча із запуском сімдесят сім. Не знаю, як то ми з вами пропустили сьогодні останній день акції на сніголіпи. Є самі найрізноманітніші, знижка до шістдесяти відсотків. А ще й ось такі новинки від Marshmallow Tinky. Ціна дванадцять гривень, вага тридцять грамів.
Набір повітряних кульок «Кохаю тебе». п'ять штук за тридцять дев'ять гривень. Килимок для розкачування тіста. Розмір його тридцять на сорок сантиметрів, як бачите, є в різних кольорах і ціна шістдесят дев'ять гривень. Зубочистки бамбукові у пластиковій коробці за сім гривень. Сито із ручкою за сорок дев'ять гривень. Найбільшого діаметру, думаю, десь тут двадцять два, можливо, двадцять чотири сантиметри діаметр. Це я так на око міряю.